Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов і найближчі двадцять дві хвилини в нашій студії юрист Михайло Бочевар. Я вас вітаю.
Так.
Ем, скажіть, будь ласка, з першого вересня цього року у тестовому режимі, поки що у тестовому режимі, а потім, мабуть, і вже в нормальному робочому режимі починається програма «Є-відрядження». І з цього виникає декілька запитань. По-перше, запитання, що це за програма, які умови. Наскільки я розумію, завдяки цій програмі військовозобов'язані зможуть виїжджати за кордон на якийсь термін. Які ж умови цього є-відрядження?
Так, дійсно, досить тривалий час вже е, назрівали прийняття е, такого умовного якогось виходу з ситуації, коли особа військово зобов'язана, однак в силу того, що вона підлягає е, під закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, вона не має можливості е, виїхати за кордон, там на короткочасний термін або на більш довший термін.
Да.
Тому запропонували в Кабінеті міністрів ввести так зване є-відрядження.
Угу.
Це <clears throat> дозволить, по-перше, це стосується саме працівників компаній або тих, хто працюють у фізичних особах-підприємцях, або самі фізичні особи-підприємці. Є декілька умов для того, щоб особа могла скористуватися такою послугою. Ну, по-перше, це компанія, юридична особа, фізична особа-підприємець повинні здавати всю податкову звітність.
Угу. Ну да.
Тобто це перша умова.
Угу.
Друга умова – це те, що компанія та фізи... або фізична особа-підприємець повинні сплачувати за своїх працівників, а фізична особа-підприємець за себе всі внески на загально, в тому числі на загальнообов'язкове соціальне страхування.
Тобто це біла, абсолютно біла компанія, да, без яких питань, да.
Так, так, так. По-друге, це буде стосуватися тих компаній, тих осіб, у яких працює не менше десяти застрахованих осіб.
Угу.
Тобто, фактично, ми не можемо, можемо казати, що це не буде стосуватися маленьких якихось.
Частних підприємців або маленьких компаній, да.
Так, так. Або приватний підприємець, він може працювати у такій компанії, тобто де є достатня кількість працівників застрахованих, і тоді вже користуватися також такою послугою.
Угу.
Потім ще є одна умова – це заробітня плата, платня.
Угу.
Вона повинна складати не менше двадцяти тисяч гривень на місяць.
Угу. Угу.
Немає поки що роз'яснень, в який період повинна складати ця заробітня плата.
За останні там чого, да.
Да, чи за останній місяць, чи фактично ось там як тільки запрацює програма, роботодавець поставив тобі заробітну плату в двадцять тисяч гривень, і ти, хоча раніше ти отримував там мінімальну заробітну плату там, у шість з половиною тисяч, і все.
Угу. Да, да.
Тобто поки що роз'яснень на цей, ем, взагалі роз'яснень щодо питань, які виникають вже при, е, так скажемо, практичному застосуванні цього, е, цього відрядження, поки що немає роз'яснень.
Є відрядження, да. Угу.
Е, також умовою є те, що тільки десять відсотків можуть, можуть е, компанії осіб скористуватися такою послугою одночасно.
Угу. Тобто, якщо в компанії десять людей, один з компанії може поїхати, да.
Так. Так, так, це фактично мова йде саме про е, кількість у десять відсотків.
Угу.
І найголовнішою умовою, а точніше також, так скажемо, перепоною для того, щоб е, невеликі компанії е, могли скористуватися, е, або компанії, де немає е, багато грошей, скористуватися такою послугою, це саме е, внесення на депозитний рахунок е, в Ощадбанку грошових коштів у розмірі двохсот тисяч гривень.
Це застава.
За кожного, так. Це фактично застава, вона вноситься на ескроу рахунок, а так скажемо, рахунок умовного зберігання е, в Ощадбанку.
Застава, да. Угу.
Ця сума, вона е, консервується фактично, і до настання певної умови, от якщо особа не повернулася на протязі після спливу семи днів, саме на такий максимальний термін дозволяється це відрядження, то е, буде банком вирішуватися питання про звернення цієї грошової кошти у е, рахунок е, дохід фактично держави, е, які і ці кошти е, мають цільове призначення на забезпечення сприяння е, Міністерству оборони та її там збройним формуванням і іншим підрозділам.
Угу. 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 Скажіть мені, будь ласка, тобто, людина, яка зараз думає, планує, має бажання чи там необхідність поїхати за кордон, і поки що такої можливості нема. З першого вересня може з'явитися, або не може, а точно з'явиться така можливість у декількох категорій підприємців. На сім днів людина зможе виїхати, якщо в неї є застава двісті тисяч гривень. Це вона, це вона повинна, це компанія.
Ну, фактично, да, фактично це компанія. Ні, це компанія вносить, це саме компанія вносить ці грошові кошти.
Угу. Угу.
Як там вже компанія буде розбиратися з цим працівником, чи стягувати їх там в порядку регресу, чи що, це вже, так скажемо, ця програма умовчує.
Ну да, да.
Це буде потім вже, як будуть розвиватися ситуації.
І як повертаються ці гроші, знов-таки, вони повертаються у той же день, коли людина повертається.
Також немає на цей е, рахунок жодних роз'яснень, е, тому, ну, хоча сама оця система е, депонування цих грошових коштів на ескроу рахунку, фактично е, це е, в ньому фактично е, бере участь саме банківська система, тому за певною, якщо особа, е, так скажемо, повністю е, зробила всі дії щодо повернення, ну, її працівник повернувся у термін, який був максимально призначений щодо відрядження, то фактично це банк повертає грошові кошти, а банківська система, ну, в нас поки що працює досить нормально, тому вважаю, що проблем з поверненням коштів не буде, оскільки не від е, держави залежить саме це повернення коштів.
Ага. Угу. Угу. Більш-менш нормально. Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, а які ну, на, от на цей момент до першого вересня є можливості виїхати за кордон? Хто може скористатися виїздом за кордон?
Ну, у нас е, виїхати за кордон можуть особи, які не підлягають е, мобілізації та мобілізаційні, е, не підлягають мобілізації відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку.
Угу. Ну, тобто білий е, квіток, в яких, як кажуть, да.
Ну, там досить, досить численна категорія осіб, але якщо коротко, це особи, які зняті з військового обліку за станом здоров'я та або за віком, там, по досягненню шістдесятирічного року, шістдесятирічного віку.
Угу. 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 Угу.
Це особи, які мають певні захворювання, інваліди, це особи, які опікуються над інвалідами.
Да.
Однак це може, така особа може виїжджати виключно з самим особою, якою вона опікується.
Да.
Також це стосується і дітей-інвалідів або позбавлених там, так, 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 або, або якщо є троє та більше неповнолітніх дітей.
І це батьки з трьома дітьми можуть виїжджати, да, да. Угу.
Є ще категорія осіб, які не підлягають мобілізації, тобто їх не може бути піддано на військовий об...
Угу.
при, при, призвано на військову службу, однак вони не мають права перетинати державний кордон.
Призив, да.
Там це стосується, наприклад, учнів, які навчаються тут, студентів, аспірантів, вищих учбових та середніх учбових закладів.
Угу. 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 А, наскільки я розумію, ну ми всі це читаємо, ці новини, і бачимо про те, як Ес Бе У розкриває моменти, коли люди перетинають, все ж таки намагаються перетнути кордон. Хтось бере, як кажуть, на лапу гроші якісь, хтось нечесно намагається перетнути кордон. Я розумію психологічний стан людей і не хочу зараз говорити про е, те, чому люди перетинають кордон, це інше запитання. Але все ж таки, людина, яка перетинає кордон, вона розуміє, да, в її повинні там, вона сплачує комусь гроші, на свій страх і ризик вона перетинає, але ж вона хоче потім повернутися. І може хоче повернутися вже скоро, а може хоче повернутися, коли буде мирне життя. То що, яке відповідальність чекає на цю людину, яка перетнула кордон незаконним а, способом?
Ну, ось тут сама Саме питання в тому, чи було законним перетинання особою кордону. Якщо ми візьмемо випадки там після повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого, то принаймні в перші дні або там в перші тижні досить багато людей перетинали кордони без проставлення відмітки у закордонному паспорті.
Угу. Да. Угу.
І такі особи насправді будуть відповідати або вже відповідають, якщо повертаються до, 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 до України, будуть відповідати.
Угу. Це кримінально відповідає. Угу.
Так, за це передбачена кримінальна відповідальність за незаконне перетинання державного кордону.
Угу.
Більш того, прийняли таким чином, це було постанова уряду, а також були внесені зміни до закону, були прийняті таким чином, що було зазначено, що це стосується і осіб, які ще які з двадцять четвертого лютого, хоча фактично закон там почав діяти щодо перетинання з двадцять п'ятого лютого, однак наш уряд прийняв таку постанову, що саме з двадцять четвертого лютого вже не можна було, якщо в тебе немає законних підстав, перетинати е, державний кордон.
Да, да. Тобто спочатку, да, да, війни.
Так, ну, е, на жаль, е, юристи е, не можуть погодитися з, таким, з такою думкою керівництва уряду, оскільки закон не має зворотньої сили у часі, і особа не могла знати, що колись приймуть там цей закон, за який повинна вона відповідати і так далі.
Угу, угу. Ну да. Угу.
Тому, ну, однак, практичного застосування поки що, ну, от на моїй практиці ще не було такого.
Повернемося до «Є-відрядження». Літерка Є каже про те, що це, мабуть, відношення має до застосунку «Дія», до порталу «Дія», де саме і можна буде організувати це відрядження.
Так, дійсно, в тестовому режимі цю програму, аби уникнути всіх, всіх бюрократичних таких перепон, які можуть статися на шляху оформлення цього відрядження, дійсно було введено, буде, буде введено з першого вересня можливість оформити таке є-відрядження через Дію.
Угу.
Там необхідно буде внести, як ми вже казали, грошові кошти там за сім днів до відрядження.
Да.
У нас так, все, все по сім днів.
Угу. Да, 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 да.
Е, і е, так, через застосунок Дія, не знаю поки що, яким чином воно буде, е, ну, в принципі, е, через Дію досить, якщо особа розуміє, досить просто, в принципі, оформля...
Да. В електронному варіанті, да.
оформлювати. Більш того, там не треба не підтверджувати там твою е, подачу, подачу особи податкової звітності, оскільки все воно підтягується автоматично.
Да, автоматично, да, з бази.
Так, ем, але також ми не казали і про відповідальність. Е, Не, не зважаючи на те, що е, якщо особа не повернулася у семидневний строк до України з відрядження, е, компанія так, е, або особа, яка, в якій працює ця е, особа, яка користується її відрядженням, во- м, вона е, не отримує своїх грошових коштів е, зворотньо, а також їй анулюються вже, вже видані дозволи, і вона не зможе їх оформити у майбутньому.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, фактично, е, якщо один працівник, так скажемо, не повернувся у срок, втрачає право в подальшому користуватися такою послугою.
То фірма автоматично, да. Тобто компанія, да, компанія повинна нести відповідальність за ту людину, за ту особу, яку вона відправляє за кордон.
То колективна така відповідальність, фактично. Так.
Вона несе відповідальність не тільки фінансово, там двісті тисяч гривень, але ще й матеріально, морально, юридично і все-все-все.
Так. Так.
Коли ми кажемо ці от особи, які можуть перетинати кордон, ми говоримо виключно про чоловіків, чи це а, є відрядження буде стосуватися якоїсь категорії жінок?
Ну, це стосується всіх військовозобов'язаних. У нас є не тільки чоловіки військовозобов'язані, є ще жінки військовозобов'язані.
Угу.
Е, З першого жовтня там також е, досить, ну, вже анонсували декілька е, місяців тому, що деяка з категорій е, військовозобов'язаних жінок повинна також вставати на військовий облік.
Угу. Да.
Тому це буде стосуватися і цих осіб також.
Угу. Бо дуже часто ми там чуємо про те, як чоловіки намагаються перетнути кордон, чоловіки хочуть перетнути кордон а, і так далі, так далі, вимагають цього. Ми не розуміємо, ми всі такі, а, ну жінки можуть вимагати. Ну, бачите як, не всі категорії жінок, на жаль, теж можуть поїхати.
Так.
Знов таки, там є якісь категорії, якщо вони з дітьми, да, да, да.
Є категорії саме за посадами, за тому, де вони перебувають, на якій службі і посаді мова йдеться.
Угу. Угу. Знов таки суто філософське життєве запитання до вас. Скажіть мені, будь ласка, ну якщо всі знають, а, ну як всі? Той, хто шукає, той знає, яким шляхом можна перетнути кордон зараз, навіть без цього є відрядження.
Так.
Люди а, намагаються перетнути його за гроші, а, незаконним.
Купуючи там деякі справки, так, і так далі.
Да. Якщо держава, чому держава не зробила все ж таки раніше? Хочеш перетнути кордон, ось заплати якусь там суму на якийсь там рахунок З С У чи там просто на рахунок, перетни, потім повернись. Чому от тільки зараз це через півроку а, виникає?
Ну, на мою думку, може, оскільки е, ну, після повномасштабного вторгнення не знала держава, скільки осіб треба буде мобілізувати, тому що е, так, в нас діє повна мобілізація на сьогоднішній день, але все ж таки вона поділяється на певні етапи.
Угу, угу.
Є е, етапи мобілізації з осіб, які мають досвід е, воєнних дій.
Да.
Є особи, які перебувають в запасі, є особи, які е, служили в частинах, а є особи, які взагалі не мають ніякого військового досвіду, не служили, були там або обмежено придатні у е, невоє...
Угу.
не військовий час та е, придатні до військового, до воєнний час, військовий час, а однак е, з певними проходженням там військово-лікувальної комісії.
Угу. Угу. Угу.
Тому, мабуть, з цих підстав от цей період е, уряду і е, керівництву знадобився для того, щоб вже сформулювати як таку собі позицію, скільки осіб, ну, на, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, і фактично це висвітлюється в засобах масової інформації, достатньо добровольців, які бажають піти.
Да. Тож є можливість відпускати людей потрошки, да.
Да, да. Є, а таким чинником, щоб особи поверталися, ну ось ввели таку фактично грошову повинну,
Угу. Ну от ми бачимо, як потрошечки розслабляються кордони, да? Ми говоримо про те, що зараз є відрядження, люди зможуть виїжджати, да, з певними там, обмеженнями, але зможуть. Ми знаємо про те, що деякі категорії волонтерів можуть виїжджати, є декілька студентів, айтишників і так далі, які можуть.
які навчаються за кордоном.
Да, зараз дуже часто почали говорити про те, що моряки, скоріш за все, зможуть виїжджати.
Ну, вони хочуть так.
Як ви... Да, як ви вважаєте, чи буде, навіть попри те, що війна продовжується, чи буде розширюватися оцей перелік людей і умови того, що люди зможуть виїжджати за кордон?
Ну, я вважаю, що взагалі-то не можна отак от поставити всіх під одне, так скажемо, закрите.
Угу. Закрити і все, да.
Так, повинні розширятися ці можливості, аби виїхати.
Угу.
Ну, принаймні, я і багато експертів вважають, що ну, ну, якщо особа не бажає і не може воювати, то який з неї вийде військовослужбовець, наприклад, там у, на лінії, там, на нулі там, або там в першій, другої лінії оборони.
Толк, да, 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 да. На нулі, да. Угу. Угу.
Ну, тому є багато професій, до яких можуть залучатися особи, які не бажають воювати, але хочуть, але є там патріотами своєї країни і хочуть в іншому випадку допомогти.
Угу. Да. Ну і якщо вони можуть допомогти це фінансово, то для країни знов-таки економічно, да.
Або фінансово, так. Знов таки, вважаючи те, що ми переживаємо фінансову кризу і в нас незабаром вже буде вз- взимку тяжкі, тяжкі часи, тому
Угу. Тяжчий період, да, тяжкий період. Мені здається, що це нормально абсолютно, коли є можливість в тебе виїхати. Звісно, то грани, там, кордони під час війни, вони не повинні бути абсолютно відкриті, повинні бути якісь обмеження.
так.
Добре, що є застава, що у людини є стимул повернутися. Він невеличкий, да, такий стимул, це не квартира, це не автівка, це не якесь інше майно, це двісті тисяч гривень. Ну, там, для когось це великі гроші. Якщо врахувати, що ці гроші повинна сплачувати компанія за тебе, ну, трошечки це змінює ситуацію. Але все ж таки, якщо людина має можливість виїхати за кордон на відрядження і попрацювати там, заробити грошей, повернутися до України і тут сплачувати податки, займатися волонтерством чи просто там а, працювати і підіймати економіку, це добре. Якщо, звісно, людина хоче виїхати за кордон, щоб залишитися там і не повертатися сюди.
Так. Ну, то, то вона не знайде цей шлях і все одно вийде.
Да,
Тобто, але поповнюються кармани е, корупціонерів або осіб, які фактично стимулюють таким чином
абсолютно. Да, да, виїзд оцей от. І, ну да, і якщо б, мені здається, якщо б спочатку зробили, що ти хочеш, ти не хочеш а, воювати, ти не хочеш зовсім залишатися тут в країні, ти хочеш бігти, будь ласка, ось тобі рахунок, сплачуй якийсь там невеликий податок, якусь суму і, будь ласка.
виїзд таких осіб. Ну, хочеш віддавай нерухомістю, хочеш рухомим майном, ну чим можеш.
Да, да, да. Сподіваюсь, все ж таки, людей, які будуть повертатися до України, буде більше з кожним днем, і люди, які навіть будуть виїжджати на є відрядження, будуть потім повертатися для того, щоб відновлювати Україну. Тож дякую вам за роз'яснення. Є величезна кількість людей, які кожного дня питають, коли, коли, коли. Це і айтішники, які там на відрядження хотіли поїхати, це і моряки українські, які мають шанс. І ми про це теж на Першому міському вже часто говоримо, що вони мають шанс поїхати. Зараз вже кажуть навіть, що моряки можуть сидіти на чемоданах, збирати з собою валізи. І знов-таки це певні категорії якісь моряків. Але ситуація, бачите, як вона отак покращується потрошечки. Тож чекаємо іще й на покращення ситуації у військовому стані. Я вам дякую за те, що були з нами.
Дякую.
Сьогодні в нашій студії юрист Михайло Бочевар був, роз'яснював про є-відрядження. Якщо ви чекаєте на таку можливість, то знаєте, що з першого вересня цього року у тестовому режимі починається програма «Є-відрядження». Шукайте всю інформацію і в Дії, і на порталі, на порталі Дії. Я впевнений, що якщо ви шукаєте, то знайдете цю інформацію. Ну а з вами був Перший міський, залишається тут. Тож і ви залишайтеся з нами. Мене звати Руслан Дроздов. Тримайтеся, українці. Все обов'язково буде Україна.